Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти, як проходить е, у клініці доктора Медведєва консультація лікаря-кардіолога. На початку пацієнт приходить і починає розповідати про свої скарги, які стосуються серця та які не стосуються серцевих проблем, тому що лікар повинен оцінити проблему у комплексному варіанті. Е, Далі, е, як правило, лікар запитує е, анамнез захворювання. Це те, що з вами відбувалося до того моменту, як ви прийшли на прийом. Тобто, як ви лікувались, чим лікувались, де лікувались, які були супутні захворювання, сімейний ваш анамнез і так далі. А далі ми проводимо об'єктивне обстеження. Об'єктивне обстеження включає огляд лікаря е, всіх органів та систем, не тільки серця. Звичайно, серцю ми приділяємо найбільшу увагу та судинам, але ще раз повторююсь, ми повинні оцінити комплексну проблему пацієнта, а не тільки е, серцево-судинну патологію. А далі, якщо потрібно, ми можемо провести додаткові методи обстеження саме у клініці. А це електрокардіограму, це малоінвазивний метод обстеження, який не потребує спеціальної підготовки, тому швидко, швидко та надійно ми можемо оцінити провідну систему серця, тобто її нервову систему серця. А далі, якщо нам потрібно, тоді ми вже призначаємо більш серйозні методи обстеження, такі як У З Д серця або ехокардіографія, холтерівське моніторування та інші. Це вже за потребою лікаря. Та, звичайно ж, призначаємо план лікування, який буде індивідуально підібраний саме під вас і буде направлений як і на профілактику, так і на лікування вашого захворювання.